Постановою Кабінету Міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот тридцять три були внесені зміни і затверджені нові розміри компенсації харчування на дітей, які не відвідували загальноосвітні навчальні заклади. Цією постановою встановлені такі розміри. На дітей віком від шести до десяти років сто вісімдесят гривень, від одинадцяти до чотирнадцяти сто вісімдесят п'ять, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років сто дев'яносто гривень. Як всім відомо, у нашому місті з першого квітня не проводилось харчування дітей в наших загальноосвітніх закладах в зв'язку з тим, що не був проведений тендер. Тендер проводився Міністерством соціальної політики України. Я хочу зазначити, що за всі ті дні, за період з квітня по червень, діти, які не харчувались в загальноосвітніх навчальних закладах, батьки цих дітей, вони отримують грошову компенсацію. На даний час на виконання вимог цієї постанови до управління праці і соціального захисту населення надійшли кошти в розмірі один мільйон вісімсот тисяч гривень. На дан-, ми вже нарахували компенсацію близько на мільйон гривень. Залишок коштів складає вісімсот тисяч гривень. Слід зазначити, що ті бать-, батьки тих дітей, які вже стояли на обліку, їм не треба до нас додатково звертатись. Довідки за період, коли діти не харчувались, подають централізовано керівники навчальних закладів. Я можу навести приблизний розмір е, тих коштів, е, тієї компенсації, які отримають батьки. Середній розмір компенсації за період з квітня по червень для дітей віком від шести до десяти років складе триста шістдесят дев'ять гривень, від одинадцяти до чотирнадцяти чотириста сорок чотири гривні, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років середній розмір складе від, від, від двохсот дев'яноста до трьохсот шістдесяти гривень. Е, ті батьки, які не стояли на обліку, їм треба терміново звернутися в управління праці та соціального захисту населення та подати відповідні документи. А саме довідку про склад сім'ї, копію чорнобильського посвідчення дитини, копію свідоцтва про народження дитини, а також е, рахунок, відкритий у відділенні банку і ідентифікаційний код. Е, одночасно я хочу звернутися до тих, хто стоїть на обліку, але з будь-яких причин в нього змінились реквізити, наприклад, помінялось пріз-, змінилось прізвище або змінився в рахунок банку, то теж треба до нас звернутися і подати відповідну заяву.
Мгм. А взагалі скільки людей отримало вже допомогу? Це можна таку інформацію?
Ну, в середньому ми опрацювали дві, з- десь близько двох тисяч довідок, тобто бли- близько двох тисяч учнів. З- е, За інформацією управління освіти, у нас десь їх до п'яти тисяч, тобто трошки менше половини. Кошти вже перераховані і повинні бути на рахунках банківських установ. Ми щоденно опрацьовуємо ці справи, щоденно призначаємо, щоденно виплачуємо і плануємо завершити до кінця цього місяця цю роботу.